Ви лікуєте артрит, а треба лікувати кишківник. Так, звучить дуже дивно, але саме з цього потрібно починати, якщо маєте будь-яке аутоімунне захворювання. Багато хто роками бореться з болями в суглобах, постійною втомою, випадінням волосся, проблемою зі шкірою чи щитовидною і не здогадується, що проблема саме в кишечнику. Саме підвищена проникність кишкової стінки, раніше такого взагалі не знали, запускає аутоімунні процеси, що руйнує наш кишечник. Антибіотики і будь-яка неконтрольована фарма. Велика кількість зернових та глютену. Агрохімія, яка щедро допомагає вирости цим зерновим, фруктам, овочам і так далі. Сучасна агропромисловість працює не на якість, а на масовість. І кожного дня ми отримуємо не просто якийсь там хліб, а цілий коктейль із пестицидів, гербіцидів, лектинів, які порушують слизовий бар'єр кишечника. Що потрібно замінити? На кілька місяців повністю виключити глютен, зернові пасльонові на 100%, відновлювати слизову кишечника за допомогою колагена, бульйонів, ферментованих овочів, нормалізувати кислотність шлунка і баланс мікрофлори. Раціон повинен нагадувати, знаєте, такий легкий, майже чуть ли не вегетаріанський. М'ясо на мінімум, лише кілька разів на тиждень. Яйця, жири, ферментовані або термічно оброблені овочі, зелень, ягоди, невелика кількість фруктів. При гарній переносимості можна козине молоко. Пийте до 2 літрів води. А найкращий варіант – пити слаболужну воду, щоб підтримувати гідробаланс. Через буквально 3 місяці ви помітите зменшення симптомів, покращення енергії, більш стійкий настрій і сон. І якщо підключити ще інтервальне голодування, ефект буде в рази підсилений. Хочете детальну схему, я ділюсь власною схемою відновлення, перевіреною, з результатами. Пишіть в